Всім привіт! У цьому відео у відомого українського співака Лесика, колишнього співзасновника і учасника гурту «Дзідзьо», сталася зупинка серця. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український гурт «Дзідзьо» почав своє існування 9 вересня 2009 року в місті Новояворівську Львівської області. Він був задумом Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябін, та його друга Олега Турка, сценічний псевдонім Лесик. Колектив базувався на образі головного героя гурту, комедійного персонажа Дзідзя. Таке сценічне ім'я та образ Михайло Хома взяв собі на честь свого дідуся, поляка, на ім'я Маркуль Ян Казимирович, якого звали просто Дзідзьо. До складу команди ввійшли троє музикантів – Дзідзьо, Юлік та Лесик. Гурт творить у жанрі комедійного антигламурного попу та використовує радянську говірку української мови, суржик та інколи ненормативну лексику. Першою сходинкою Дзідзьо до українського шоу-бізнесу стала участь в Чорноморських іграх, де йому вдалося потрапити до фіналу. Далі була композиція Кузьмі «Старі фотографії» у незвичному виконанні Дзідзьо. У 2009 році Кузьма пише для хлопців пісню «Ялта», що згодом посприяла популярності гурту. 20 листопада 2012 року Дзідзьо презентував свій дебютний диск «Ха-ха-ха». Вже через півроку було представлено нову пісню гурту під назвою «Сусіди», на яку згодом було створено кліп. У відеороботі, як і завжди, знялася героїня всіх відеокліпів колективу, їхня муза на ім'я Надія. У той же час гурт представив перший на території України персональний караоке-диск у DVD-форматі. У 2018 році гурт «Дзідзьо» фактично припинив свою діяльність. Проте офіційно лідер гурту Михайло Хома відмовився від сценічного образу «Дзідзьо» лише у 2024 році. Так нещодавно колишній учасник гурту «Дзідзьо» Назарій Гук, відомий під сценічним ім'ям Юлік, вперше розповів про причини, через які гурт завершив своє існування. Про це далі дивіться у відео. За словами Назарія, головною причиною розпаду «Дзідзьо» стало те, що шляхи учасників просто розійшлися. Першим зі скандалом колектив покинув Лесик, справжнє ім'я Олег Турко. Він планував продати свою частку в гурті, що й викликало напругу. Михайло Хома запропонував купити його частку, але Лесик відмовився. Пізніше Хома уточнив, що Лесик самостійно написав заяву про звільнення і його ніхто не виганяв. Більш того, йому навіть пропонували залишитися. Приблизно через рік після відходу Лесика гурт вирішив залишити і сам Назарій Гук. За його словами, прагнення розвиватися і рухатися вперед стали головною причиною цього кроку. Одноманітна робота та перебування в зоні комфорту стали рушійною силою для прийняття рішення попрощатися з Дзідзьо та розпочати сольну кар'єру.
Юлік також висловився про можливість відновлення діяльності гурту «Дзідзьо». Музикант не виключає цього повністю, зазначаючи, що тільки час покаже. Адже в житті може трапитися все, проте для цього потрібно докласти великих зусиль. Щодо того, чи зможе гурт воз'єднатися, не впевнений, але час покаже. Є хороша фраза «Можливо все, але щоб не сталося, потрібна нереальна кількість зусиль», поділився артист. Та на днях у 57-річного співака Лесика, колишнього учасника та співзасновника гурту «Дзідзьо», прямо під час виступу на сцені зупинилося серце. Про всі подробиці дивіться далі в сюжеті відео. Дружина українського співака, екс-учасника гурту «Дзідзьо» Лесика, він же Олег Турко, в якого зупинилося серце просто на сцені, прокоментувала трагічний інцидент. Ірина розповіла, що сталося з коханим та в якому стані він зараз перебуває. У коментарі УНІАН жінка розповіла, що достеменно не знає, що сталося з артистом. До виходу на сцену, за її словами, з ним спілкувався його менеджер, і Лесик почувався добре. На щастя, в залі перебували медики, які вчасно надали першу медичну допомогу виконавцю, тому що швидка, за словами Ірини, їхала задовго. Подружжя лікарів намагалися завести серце Олега, а потім їм на допомогу приїхав реанімобіль, де продовжувалася боротьба за життя співака. Він вийшов на сцену, виконав пісню. З ним був його адміністратор, 20 хвилин до того, все було нормально, пісня звучала. Він просто сказав, що зараз буде пісня «Мажор». Я не бачила, на жаль, того моменту, і він просто впав. Швидка їхала трохи задовго. Але були в залі двоє працівників реанімації, чоловік з дружиною, і вони фактично тих 25 хвилин його качали. Потім, коли вже приїхав в реанімобіль, теж не зразу змогли завести серце. Ще якісь певні маніпуляції проводили прямо на лавці, потім в машині ще, розповіла дружина екс-учаснику колективу «Дзідзьо». У лікарні ситуація не покращилася, каже жінка. Декілька годин медикам не вдалося відновити серцебиття співака. Лікарі достеменно не знають, що саме стало причиною зупинки серця, тому що жодних крововиливів чи інсульту після обстеження виявлено не було. Вони припускали, що у Лесика міг розірватися тромб, однак це могло статися і під час дефібриляції. Наразі, як повідомила Ірина, виконавець прийшов до тями. Його стан залишається критичним, але артист поступово впізнає своїх рідних. А ось ситуації, що сталася напередодні, він не пам'ятає. Поїхали вже в лікарню, і тут кілька годин не могли завести серце. Була дефібриляція шлуночків, серце зривалося весь час. Зараз штучні апарати поставили. Я вчорашній день пам'ятаю погано.
КТ ще зробили. Ніяких не було ні крововилівів, ні інсульту. Тобто навіть якщо був якийсь тромб, то він міг просто розірватися під час дефібриляції. Не знаю, чому припинилося дихання. Ніхто нічого не знає, не коментує. Він уже сьогодні впізнає декого, але концерту не пам'ятає, додала Ірина. Також співак Михайло Хома, сценічне ім'я Дзідзьо, підтвердив інформацію, що стан Лесика вкрай тяжкий, та закликав фанів долучитися до збору коштів на лікування музиканта. Він надав реквізити дружини Олега Турка для тих, хто бажає підтримати сім'ю у цей складний час. Сталася біда. У Лесика під час виступу на сцені зупинилося серце. Зараз він у реанімації в складному стані. Терміново потрібна наша фінансова допомога, написав Дзідзьо у сторіс. Також є інформація, що недуга серця в Олега Турко з'явилася вже давно. В травні чоловіку провели операцію. Однак ніяких деталей щодо його самопочуття останні місяці, а також протікання реабілітації немає. Ця новина шокувала багатьох шанувальників гурту «Дзідзьо», адже Лесик був не лише талановитим музикантом, а й яскравою особистістю, яка запам'яталася своєю енергійністю та позитивом. Зараз всі сподіваються на його одужання та моляться за нього. Наразі Олег Турко перебуває у кардіологічному відділенні реанімації однієї з львівських лікарень. Лікарі роблять все можливе, щоб стабілізувати його стан. Шановні глядачі, давайте побажаємо Лесику скорішого одужання. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.